2110а про звільнення Наливайченка з посади Голови Служби безпеки України. 248, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Контора без голови. Натомість уже існує ТВО, пан Грицак. Очільника української СБУ навіть не запросили до Верховної Ради, на його ж керівника служби звільнення. Парламент за відставку Наливайченка проголосував. Розмов навколо подій точиться чимало, але в голому підсумку маємо неприємне відчуття, що без кулуарщини, хабарів, тиску, найвищого гатунку і цього разу не минулось. Докази пролунають просто за мить. Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий спецкор 18-ї доби цьогорічного червня. Буря навколо торнадо.
Сколько волка не корми, он смотрит в лес.
Міліційна рота спеціального призначення опинилася поза законом. Восьмеро на чолі з комбатом Онищенком уже під вартою. Три штурми впродовж доби. Бойовики не припиняють спроб прорвати лінію української оборони на ділянці біля Мар'їнки. Наввипередки. Країни ЄС одна поперед одної сповіщають російські установи на власних територіях про можливі арешти майна. У Москві вже пообіцяли бельгійцям забрати посольство. Торнадо не буде. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков підписав наказ про розформування добровольчої роти спеціального призначення «Торнадо». Очільник відомства впевнений, що підрозділ, який не перший день воює на фронті, займався не захистом країни, а грабунками та катуваннями. Бійці підрозділу всі звинувачення, ясна річ, відкидають. Євгеній Агарков спробував скласти мозаїку з несумісностей.
Сегодня я подписал приказ о расформировании роты «Торнадо». Все выведены за штат. Служебное расследование во главе с руководителем департамента ДВБ уже начато.
Усе почалося ще напередодні. Правоохоронці затримали вісьмох бійців батальйону, зокрема командира роти Руслана Онищенка. Звинувачення – грабежі, убивства та катування, серед них і сексуально-насильницького характеру.
Нанесення побоїв, катування, спричинення тілесних ушкоджень.
Також нібито від свідків слідство знає про підвал для катування людей. Бійці «Торнадо» все заперечують.
Школьный подвал, в котором лежит картошка и тушенка, потому что там более или менее холодно. Какая ситуация? То есть пока там была война и мы на передовой, мы были хорошие. Когда наступило перемирие и начались проблемы Контрабанда.
Бійці кажуть, торнадо стояло поперек горла контрабандистам, які робили бізнес на окупованих територіях. А нещодавно вони завадили проїхати вантажному потягу з нелегальним вантажем, який, за словами бійців торнадо, покриває голова міліції Луганщини. Це, на думку опальних бійців, головна причина розформування роти.
Проблемы у батальона «Торнадо» начались после того, как сотрудники батальона «Торнадо» остановили эшелон с контрабандным углем и чугуном, который шел с ЛНР. 16 числа этот состав был остановлен, 17 массово начали возбуждать уголовные дела.
На решту бійців нібито тиснуть, забирають до відділку прямо з лікарні, деяких відпускають після допиту. Але із затриманих, як стверджує один із них, зізнання вибивали.
Одели мешок черный на голову, начали бить по голове ногами, прыгать по телу, по голове, по ногам прыгать. Такое ощущение, как будто палками били. Говорит, у тебя там лежит пистолет. Вот. Они говорят, пиши заявление на своего командира, что это его пистолет, мы тебя отпускаем, ничего тебе не будет.
Чоловік заяву не написав і згодом його відпустили після підписки, що претензій до правоохоронців немає. Тепер за порадою адвокатів Іван зняв побої і збирається скаржитися в міжнародні організації із захисту прав людини. Аваков вже стоїть на своєму.
Установили все обстоятельства его приобретения, то эти нюансы можно отложить.
Кожного допитають і кожному дадуть по заслузі.
Пока это вся Это нормальный процесс очищения, так будет продолжаться и дальше.
Але, каже, не всі, хто служили в «Торнадо», перевертні. Можливо, частина бійців колишньої роти продовжить службу, але вже в іншому підрозділі. Євгенія Гаркова, Ольга Павловська, Маргарита Ситник, Спецкор, 2+2.
Більше як 40 разів бойовики застосовували сьогодні на фронті заборонену великокаліберну артилерію. Левова частка атак припала на Луганський та Артемівський напрямки. Вранці 55 реактивних снарядів, випущених терористами з установок БМ-21, розірвалися на українських позиціях у районі Новотошківського. Із мінометів проросійські найманці обстрілювали нині Золоте та Щастя. Натомість епіцентр активних рухів на Луганщині був нині в тилу, поблизу Лисичанська. Там військові прокурори намагалися потрапити і провести обшуки на базі міліційної роти спеціального призначення «Торнадо». Євгенія Цвітанська із сектору А.
Вітаю, Сашко. Станом на зараз представники батальйону «Торнадо» не пустили на свою базу Привілля представників правоохоронних органів, а також луганську міліцію. Хоча, як кажуть у військовій прокуратурі, мають всі необхідні для цього рішення суду. Ну і до збройних сутичок не дійшло. Ось як пояснює поведінку своїх бійців замкомандира Микола Цукур, який, власне, і перебуває всередині, каже, що слідство їх просто обмануло. Вони мали приходити лише як свідки. Ну а протягом дня стало відомо, що вони вже є підозрюваними і що до них обирається запобіжний захід. Ну ось головний військовий прокурор Анатолій Матіос повідомив нам, що і справді проти Миколи Цукура може бути порушено кримінальну справу, бо дає озброєним людям наказ перешкоджати слідству.
І так само дає наказ не пускати правоохоронні органи і не підкоряється наказам вищого керівництва. Ну, стало відомо, що до Сєвєродонецька виїхало кілька міністрів внутрішніх справ, також представники департаментів МВС, щоб розібратися у цій ситуації, оскільки військова прокуратура попросила сприяння у своїй роботі, щоб дійсно не виникло озброєних сутичок. Така ситуація по батальйону «Торнадо». Щодо ситуації на фронті, знову ж таки, на Луганщині традиційно неспокійно. Неспокійно було на Бахмуті, там працювала важка артилерія. У Щасті вже зранку, з самого ранку зав'язався бій. Одна автівка намагалася проїхати на позицію, яка знаходиться за Щастям, як по ній двічі вдарили кумулятивними снарядами із танкового протитанкового гранатомету. Ніхто не постраждав, але як це було, прошу пряму мову.
Попала под машину, ну, как бы никто не пострадал. Ребята успели выскочить, машину отбуксировали и открыли ответный огонь тут же.
Ну, ось хлопці кажуть, що, як правило, обстріли такі відбуваються кожен день, вони, як правило, несподівані. Спочатку починає працювати АГС, а потім вже починає працювати артилерія. Ну і так само не перестають активізуватися диверсійні групи. Ось ми сьогодні проїхали тими дорогами, де потрапило у засідку бійці батальйону «Золоті ворота». Так ось військові кажуть, що ось в цьому проміжку, в цьому секторі, це Лопаскіно, Лобачево, це регіон, а на тій стороні, на стороні бойовиків, воюють люди, які були позбавлені волі.
На переправе возле Лобачева прошла ротация, сейчас там стали зэки. В основном сейчас вся техника, ну, по нашим данным, вся техника направляется в Донецк. Тяжелые танки, артиллерия, минометы тяжелые, в основном все туда идет.
Ну, ось ми бачимо саме ту прострелену автівку, яка потрапила у засідку. Ось двоє бійців, які були у тяжкому стані, їх вже відключили від апарату штучного дихання, тобто вони йдуть на поправку. Ну, насправді хлопці кажуть, що якби вони не летіли на великій швидкості, то могли б бути втрати, і лише ось швидкість їх тоді і врятувала. Прошу пряму мову.
Ми як тільки виїхали, ми зразу набрали швидкість. І саме завдяки тому, що ми їхали на більш високій швидкості, ми змогли уникнути великих жертв. Тому що у нас їхало 8 чоловік в машині і попали під достатньо щільний вогонь, відстрілялися, надали необхідну допомогу бійцям і уйшли.
Ну і насправді бої тут активізуються переважно вночі, тобто якою буде ця ніч, невідомо, але сподіваємося, вона буде мирною. Сашко.
Євгенія Цвітанська працює у секторі А, епіцентр подій. Там був нині поблизу Лисичанська на навчальній базі роти «Торнадо». Водночас і на передовій на Луганщині противник не дає продиху українським бійцям. На північних околицях Донецька знову розпочався бій. Про це пишуть у соціальних мережах місцеві жителі. Як стало відомо, обстріли почалися близько 5-ї години вечора і не припиняються дотепер. Загалом упродовж доби на сході загинули троє українських воїнів. 14, кажуть у штабі АТО, зазнали поранень. Найгарячішою на цю мить залишається ситуація на ділянці передової біля Мар'їнки. Там бойовики атакують українські позиції з танків та мінометів від світанку і до смерку. По позиціях українців із найближчих териконів працюють іще й ворожі снайпери.
За ситуацією біля Донецька стежить Мар'яна Бухан.
Успокоилась буквально час назад, может, полтора.
Їм не дають спокою диверсійні групи противника. У Мар'їнку бойовики намагаються зайти кілька ночей поспіль.
Щупали, лазили, смотрели в теплые глаза, как они по балочке ходили. В основном весь удар и шел туда, в сторону крокодила.
Крокодилом хлопці називають цей терикон. За ним уже позиції так званих ДНРівців. Цієї ночі звідти в Мар'їнку намагалися зайти дві групи диверсантів, кожна до 15 осіб.
С одного места проводят обстрел с минометов, отвлечь внимание, и с другой стороны подходят ДРГ. Пытаются, точнее, пройти, еще ни разу у них не получалось. Задачи могут быть любые. Что у них на уме, я не знаю.
С этой стороны, ну, примерно, наверное, метров 500-600. С той стороны где-то около 400 метров. Чуть левее метров 70.
Підходять бойовики до позиції хлопців і на 20 метрів. Тоді бійці беруться за стрілецьку зброю. Але більшість часу противник українських військових тут накриває важкою артилерією, хвостами від розривних мін, дороги буквально всіяні.
Возможно, Буратіно, но ну, можливо ще те, що міна зривається вверху і осколки падають в асфальт. Ну просто так міна, якщо вверху взірветься, вона таку яму в асфальті не виб'є.
У день, коли артилерія противника мовчить, а диверсанти відпочивають, по позиціях працює снайпер.
Все равно надо бегать, все равно надо двигаться. Не, ну он так, он периодически пострелял, пострелял, ушел. Опять пострелял. Ну такое, называется, кошмарит.
Бійці кажуть, можливо, таку велику увагу Мар'їнці бойовики приділяють тому, що наступне за нею селище Курахове. Там теплоелектростанція, яка подає світло і воду на весь Донецьк. Контролювати її терористам вигідно, а нищити будинки мирних жителів, кажуть військові, не шкода.
Вони найомники. Я бачив з Улан-Уде ці широкоскули стоять, розумієш? І не хочеться в нього стріляти, не хочеться. Ну що ти на мою землю прийшов? Що, в них землі мало?
На самісінькій передовій майже всі хлопці без будь-яких засобів захисту. Усі виправдовуються під час атак у бронежилеті і касці. Бігати і ховатися важко, а в дядька Миколи своя відмовка.
Мене не уб'ють. Мене нельзя. Ну розумієте, мене внуки вже такі. Ну, за що мене уб'ють? <laughs> Дочка, ходи, диви, що мене не уб'ють, бач?
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Олександр Лобок, СПЕЦКОР 2+2.
На теренах суміжної Російської Федерації знову військові маневри. Тактичні навчання триватимуть у межах Ростовської області та Краснодарського краю 3 доби. До процесу залучено 500 пілотів, бортових спеціалістів та фахівців наземних служб авіаційних військових частин. Здебільшого вони прибули на навчання з частин, які дислокуються в Ростовській області, Краснодарському та Ставропольському краях. У маневрах задіяні 4 десятки штурмовиків Су-25, 20 винищувачів Су-27, Су-30, Міг-29 та ще десяток транспортно-бойових гелікоптерів Мі-8.
Уже завтра стартує шоста хвиля мобілізації. Новобранцями хочуть замінити тих, хто потрапив до армії ще під час третьої хвилі. У шостій планують набрати порівну тих, хто має досвід військової служби, і тих, хто в армії раніше не служив. Тим часом на Львівщині в останній день п'ятої хвилі 60 повісток принесли для вчителів просто на засідання до райвідділу освіти. Повістки для педагогів хотіли вручити директорам шкіл, утім безрезультатно. Чому і як так вийшло, знає Наталка Волосацька.
Біля Жовківського райвідділу освіти на закінчення наради директорів чекають представники комісаріату. Вони принесли для працівників місцевих шкіл 60 повісток.
Це не означає, що ми будемо забирати всіх в армію, це просто для уточнення облікових даних.
У будівлі з півсотні директорів шкіл району. Візит комісарів для них став несподіванкою. Військкоми показують список військовозобов'язаних і просять, аби керівники шкіл узяли повістки для своїх вчителів під розписку.
Під залучення підприємств. То відповідно до указу ви зобов'язані, керівники підрозділів, оповіщати і забезпечити прибуття своїх працівників до військового комісаріату для уточнення їхніх даних.
Директорів закладів така місія обурила. Кілька хвилин дискусії, і керівники без повісток розходяться із зали засідань.
Я не повинна брати повістку, бо це не мені виписано. Я не працівник військового столу. І я не повинна роздавати. Просто по закону України, подивіться.
У залі таки затримуються кілька шкільних директорів. Вони цікавляться, кому з підлеглих прийшло запрошення до військкомату.
Вони два у відпустці. Я вам можу тільки єдине, що я вам можу зробити, це вам копію наказу про те, що вони в відпустці.
Директор Добросинської школи єдиний, хто взяв дві повістки під розписку.
При будь-яких обставинах ми несемо відповідальність за нашу батьківщину.
Небажанням директорів шкіл брати повістки для своїх підлеглих для військових комісарів несподіванкою не стало. Кажуть, здебільшого так роблять керівники будь-яких підприємств.
Ми будемо приймати по начальнику відділу освіти рішення, яке він підлягає адміністративній відповідальності для того, що він не здійснив оповіщення своїх працівників.
Повістки для вчителів почали приходити ще навесні, утім тоді мобілізацію відтермінували через навчання.
На теперішній час багато студентів, які залишилися без роботи, які закінчують учбові заклади педагогічної освіти, то вони можуть їх замінити чи тимчасово, чи, можливо, комусь в армії сподобається, лишиться на контракт з вчителів.
Працівники комісаріату невдовзі знову прийдуть до райвідділу освіти з повістками. Паралельно шукатимуть вчителів за місцем прописки. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, спецкор 2+,2.
Знайшли підозрюваних у вбивстві журналіста Олеся Бузини. Про затримання сьогодні зранку розповів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Керівник МВС твердить, що проти цих осіб є прямі докази причетності до вбивства. Нині вирішують питання про запобіжний захід. Натомість друзі, принаймні одного із затриманих, Андрія Медведька, переконують, що їхнього друга звинувачують у тому, чого він не робив, а лише боровся за проведення люстрації в лавах МВС.
Кивали на Росію, а знайшли серед своїх. У резонансному вбивстві Олеся Бузини шукали руку Кремля і російських спецслужб. Путіну одному з перших прямо під час розмови з народом принесли звістку про його вбивство. Нині про російський слід у справі Бузини жодного слова. Арсен Аваков оголошує про затримання трьох підозрюваних українців. Каже, зібраних за 2 місяці доказів вистачає. Головною зачіпкою слідчих стала знайдена машина, яку купили, щоб слідкувати за Бузиною, і потім на ній тікали із місця злочину.
Непосредственно на этом автомобиле убийцы покидали место преступления. И непосредственно в этом автомобиле мы обнаружили потом некоторые следы от этого преступления, в том числе часть экипировки. Проведены экспертизы, и в том числе экспертизы ДНК. И на руках у нас прямые улики.
Серед затриманих двоє киян. Денису Поліщуку 25 років, служив у 54-й розвідувальній бригаді. Андрію Медведьку 26, активіст Майдану, був добровольцем у батальйоні «Київ-2», а потім перейшов у спецроти МВС «Гарпун». Про третього підозрюваного інформації немає. Після оголошення про затримання друзі Медведька зібралися під обозом. Переконані, він не причетний до вбивства. Мовляв, затримали, бо нині збирався оприлюднити важливу інформацію.
Ми пов'язуємо це і, власне, наскільки я розумію, Андрій також, з тим, що, власне, Андрій включився в кампанію з приводу люстрації заступника міністра внутрішніх справ.
16-го, наскільки мені відомо, навіть 15-го, він вже був в АТО. Тобто, навіть якщо в них є якісь пілінги, ви знаєте, що можна замовити будь-яку картку.
Самі підозрювані не зізнаються, де були на момент вбивства, але обидва заперечують свою вину. По обіді Медведька та Поліщука доставляють до суду для обрання запобіжного заходу.
У мене немає алібі того, що я в цей взагалі був не в Києві. Це не алібі, я цього не створював, ну, не робив. Ми в цей момент, от я не розумію, як Денис, ми взагалі були в секторі М.
Де ви були в день убивства?
Вбивство, ну, я зараз, по суті, мало кому довіряю, крім адвоката.
У прокуратурі кажуть, алібі затриманих немає, а от доказів вини вже назбиралося досить.
На даний час достатні докази для пред'явлення їм підозри у вчиненні умисного вбивства.
Хто третій затриманий і скільки ще їх буде, міліція не повідомляє. Проросійськи налаштованого публіциста Олеся Бузину застрелили серед білого дня в квітні поблизу будинку, де він мешкав. Міністр Аваков твердить, затримані за це можуть отримати довічне ув'язнення. Маргарита Ситник, Дмитро Бабак, Валентина Доброта та Стас Фещенко. Спецкор 2+,2.
Тижневе протистояння голови СБУ Валентина Наливайченка з президентом сьогодні дістало розв'язку. Наливайченка звільнила Верховна Рада. Процес збору потрібної для відставки кількості голосів супроводжувався безпрецедентними, як для постмайданівських часів, політичними торгами. За неофіційною інформацією, кожну з фракцій, що вагались із вибором, вдалося переконати посадами та обіцянками віддати контроль над бажаними відомствами.
Прихильники президентського рішення кажуть, що Наливайченка звільняють лише через корупцію в СБУ та зв'язки з олігархом Фірташем. Не згодні, запевняють, що єдина причина у тому, що головою СБУ президент хоче бачити свою людину.
Епопею з відставкою голови СБУ Валентина Наливайченка вже охрестили марлезонським балетом через багатошаровість політичних інтриг довкола. Проте після тривалих кулуарних перемовин і торгів друга частина марлезонського балету – відставка – відбулась з блискавичною швидкістю. Ранкове засідання затрималося на 1,5 години. Усі розуміють, умовляння фракції і збір голосів за відставку голови СБУ тривають. Кулуарами ширяться витоки інформації з Банкової, кому і що пообіцяли натомість. Наприклад, Віталій Кличко напередодні категорично заявив, що ударівці не підтримають звільнення Наливайченка. Однак зранку, кажуть, навіть вони вже передумали.
Самопоміч і Удар будуть голосувати за відставку Наливайченка в обмін на те, що в законі про місцеві вибори будуть вибори мерів в один тур, що вигідно однозначно і Віталію Кличку, і Андрію Садовому. Це один момент. Другий момент. Є інформація, що міністр екології буде відправлений у відставку, але квота залишиться за «Батьківщиною».
Ко вторнику голосов не было. Ни Народный фронт, ни Батькивщина, ни Самопомощь не собиралась голосовать за это решение, поскольку, еще раз подчеркну, никто из парламентариев не понимал причины отставки Наливайченко. Сейчас за несколько дней вот что-то вдруг изменилось. Мне кажется, действительно прошли политические торги, содержание которых мне, к сожалению, неизвестно, но тем не менее именно политические торги заставили коллег изменить свое решение.
Ударівець Єгор Фірсов, який напередодні сперечався з президентом на засіданні фракції, під час голосування лишився у меншості. Найвпливовіші депутати з групи наближених до Кличка таки підтримали звільнення Наливайченка. Віталій Кличко пояснив крутий розворот тим, що Наливайченко сам хоче піти, тож, мовляв, навіщо його тримати. У «Самопомочі» теж кажуть, що не розмінювали Наливайченка на обіцянки про однотурові вибори мерів та свою людину на чолі львівської митниці, а просто хочуть перезавантаження всього керівництва правоохоронних органів. Водночас говорять про те, що опальний екс-керівник СБУ не був цілком самостійним.
Все равно оба зама были не его, то есть Артюхов и Грицак. То есть, по сути, СБУ управляли несколько сил. То есть Наливайченко был отдельно, остальные отдела. То есть мое отношение к нему чуть более лучшее, чем к остальным. Однако я тоже констатирую, что СБУ не справилась с заданием по борьбе с коррупцией.
У президентській фракції нарікають не лише на корумпованість СБУ, а й на те, що Наливайченко нібито має зв'язки з віденським сидільцем Дмитром Фірташем. Сам екс-керівник спецслужби сьогодні в парламенті не був. У відеозверненні, яке поширила адміністрація президента, він заперечив свою причетність до справ Фірташа і погодився піти у відставку.
Звинувачення, які пролунали відносно причетності до якихось схем Росукренерго, Фірташа, Документально давно спростовані мною, в тому числі з трибуни парламенту 17 березня 2009 року. Є подання президента, маєш зчепити зуби і йти з посади.
Наливайченко зціпив зуби і пішов, але прихопив із собою чимало компромату на своїх кривдників. Зокрема, пообіцяв, що доведеться свідчити в американському суді учасникам знаменитої зустрічі з Фірташем у Відні, після якої Віталій Кличко поступився місцем у президентських перегонах Петрові Порошенку. Президент факт зустрічі визнає, але домовленості з Фірташем відкидає. Наливайченко застеріг, що має й чимало інших пікантних матеріалів, зокрема на тих, хто на найвищому рівні покривав газові схеми за часів Ющенка. Чому ні вперше, ані вдруге своє очільництво ОСБУ він таки не дав законний хід справам про корупцію на найвищих щаблях влади, а натомість приберіг для зведення рахунків, Наливайченко так і не пояснив. Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, СПЕЦКОР 2+2.
І на 100% праві були ті, хто ще зранку сьогодні вже віддавав крісло Наливайченка одній єдиній людині. Правду казати генералу. Годину тому стало відомо, що тимчасово виконувачем обов'язків голови Служби безпеки України президент наказав бути Василю Грицаку. Порошенко представив його колективу контори по обіді без зайвих журналістських очей. Василь Грицак донині був заступником у звільненого Валентина Наливайченка. Санкції Євросоюзу проти Росії подовжать на зібранні Ради ЄС вже наступного тижня в Брюсселі. Обмежувальні заходи, дія яких мала би завершитися до кінця червня, подовжать іще на півроку. Це анонсувала канцлер Німеччини Ангела Меркель. Як повідомляють сьогодні бельгійські ЗМІ, рішення про санкції підтримують усі 28 країн-членів ЄС. Канцлер Німеччини також заявила, що спільна політика безпеки та оборони через війну в Україні та ядерні погрози з боку Росії стане темою номер один обговорень на наступному саміті ЄС.
На Раді Європи в березні ми домовилися подовжити санкції проти Росії і тісно пов'язати виконання Мінської угоди з тривалістю санкцій. Росія повинна нарешті показати волю до виконання домовленостей.
Слідом за Бельгією Франція планує заарештувати російське майно на своїй території. Усім російським установам, крім дипломатичних, зокрема місцевому корпункту каналу Russia Today і агенції ТАСС, надіслали повідомлення про підготовку до арешту з вимогою негайно проінформувати про частку російського майна в спільних активах. Інформацію про це неохоче розголошують європейці, але активно підтверджують самі росіяни, зокрема помічник російського Путіна Андрій Білоусов, який пообіцяв оскаржити бельгійське і французьке рішення. У федеральних банків проблеми вже почалися. Голова ВТБ заявив про блокування рахунків у французькому відділенні його фінустанови. Дії Франції та Бельгії спрямовані на відшкодування компанії «ЮКОС». За рішенням Гаазького суду, який Росія досі не визнає, Москва заборгувала понад 50 мільярдів доларів за доведення нафтової компанії до банкрутства. Утім, своїх боргів Кремль не визнає. Тамтешні дипломати викликали для роз'яснень посла Бельгії і вже йому пригрозили. У відповідь забиратимуть бельгійське майно в Росії.
В противном случае российская сторона будет вынуждена рассматривать вопрос о принятии адекватных ответных мер в отношении находящегося в Российской Федерации имущества Королевства Бельгия, в том числе имущества посольства Бельгии в Москве, а также его юридических лиц.
Чи законно Росія та Катар отримали право на проведення чемпіонатів світу з футболу, перевіряють у ФІФА. Комісія з етики розпочала внутрішнє розслідування і вже є деякі результати, зокрема, що стосуються Катару. Напередодні слідчі знайшли банківський рахунок у Монако, що належав одному з високих чиновників федерації. За 2 роки до футбольних виборів із катарських рахунків на нього надійшли 30 мільйонів євро. У Європі вже заявили, у разі, якщо виявлять переконливі докази підкупу чиновників, світові турніри 2018 та 2022 років можуть змінити місця проведення на інші країни. Американським поліцейським вдалося затримати чоловіка, який відкрив вогонь у церкві міста Чарльстон у штаті Південна Кароліна. 21-річний Ділан Руф зайшов до зали, просидів на службі з вивчення Біблії близько години, а далі без жодного слова розстріляв пастора та парафіян, більшість яких були темношкірими. Щонайменше 8 людей загинули відразу, ще один згодом. У місті оголосили операцію перехоплення. Убивцю вдалося затримати за 13 годин після стрілянини. Мотивом масового вбивства, припускають у ФБР, могла стати расова ненависть. Із кухонним ножем на власного керівника. На Вінниччині 62-річний анестезіолог порізав завідувача відділення через те, що хотів обійняти його посаду. 44-річний лікар від ран помер на місці. Між убивцею та жертвою вже давно тривав конфлікт, кажуть колеги. А помститися, припускають, старший за віком із лікарів вирішив керівнику після відсторонення від роботи.
Від ранку в операційній Калинівської райлікарні працюють експерти та криміналісти. На подвір'ї медперсонал обговорює трагедію.
Ми тут сиділи в бесідці, чуємо, бачимо, медсестри повибігали, всі в сльозах, за голови хапаються. Ой, Боже, ой, ой, кажуть.
Завідувач відділення, за словами свідків, саме закінчив операцію. Раптом до приміщення з ножем забіг його підлеглий 62-річний анестезіолог. Він кинувся на жертву та почав завдавати ударів.
Біля операційної я встала з поста, виходить доктор. Доктор наш держиться за грудину і між третьою і четвертою палатою падає. Слідом за ним виходить з ножом в руках і з ножа капає кров.
Нападник під час допиту у міліції визнав себе винним у вбивстві.
Я це усвідомлюю, але мені вже настільки це набридло вже, що сьогодні це був край. Я не втерпів. Я пішов, взяв цього ножа і таки зробив те, що зробив. Готовився до цього, я хотів отомстити.
Співробітники лікарні поза камерою кажуть, нападник пропрацював анестезіологом 40 років. Останнім часом, за словами колег, він претендував на вакансію завідувача реанімації. Утім, призначили його колегу. А за день до трагедії за конфліктність анестезіолога відсторонили від роботи. Підозрюють, саме це і стало причиною убивства. Щоправда, керівництво лікарні таку версію категорично відкидає.
Та ні, ну що ви таке розказуєте?
Які посади, які хто це нісенітниця, яка
Відпадає?
Відпадає зразу, тому що не може бути такого в пріорі.
Утім, у міліції основна версія – таки службовий конфлікт.
Заздалегідь взяв ножа, який, значить, був приніс з собою, значить, і даним ножем заподіяв тілесні ушкодження. Одна із версій – це те, що по службові питання.
Підозрюваний у вбивстві колеги медик зараз у СІЗО. Психіатрична експертиза має визначити, чи він осудний. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, спецкор 2+,2.
Жарти по-термінаторськи. Арнольд Шварценеггер неабияк налякав відвідувачів музею воскових фігур. Актор у костюмі найвідомішого зі своїх кіногероїв стояв там замість власної фігури та раптово оживав. Таким чином, колишній губернатор Каліфорнії рекламував нову стрічку про Термінатора, прем'єра якої призначена на липень. За мить на 2+2 стартує черговий епізод програми «Патріот UA» з Наталкою Якимович. Не пропустіть. Ми ж зустрінемось у цій студії надвечір п'ятниці. Дякую, що довіряєте, і бережіть себе.